За майже сім мільйонів гривень відремонтують підземний перехід біля ліцею номер двадцять дев'ять на Київській. Під час капремонту хочуть оновити штукатурку, фарбу та гідроізоляцію, встановити нову зупинку, електронне табло з розкладом і шістнадцять світлофорів. Також відремонтують тротуари, посіють газон і висадять тридцять ясенів. вісімдесят відсотків злочинів розкривають завдяки системі відеоспостереження «Безпечне місто». За словами правоохоронців, завдяки камерам кількість крадіжок зменшилася втричі, а пограбувань – удвічі. Камери встановлені на вокзалах, вулицях і в громадських місцях, а відео цілодобово переглядають у ситуаційному центрі. Зарплати на Вінниччині, де платять найбільше, а де найменше. Найбільше у Вінницькій області заробляють працівники фармацевтичної галузі, у середньому сімдесят чотири цілих шість десятих тисяч гривень на місяць. Далі йдуть працівники виробництва комп'ютерної та електронної техніки – сорок цілих п'ять десятих тисяч, і сфери ай ті та телекомунікацій – тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих тисяч. Найменші зарплати у сфері обслуговування – шістнадцять цілих чотири десятих тисяч, освіті – дванадцять цілих шість десятих тисяч, гривня та культурі, спорті і відпочинку – одинадцять цілих шість десятих тисяч. Сучасний логістичний комплекс «Фрост Хаб Вінниця» збудують у Вінниці. Це буде великий комплекс, де зберігатимуть продукцію з різними температурними режимами, від заморожених товарів до звичайних. Комплекс матиме розумні системи, буде енергоефективним і частково працюватиме на відновлюваній енергії. Проект передбачає сто п'ятдесят нових робочих місць і десять мільйонів євро інвестицій на першому етапі. Першу чергу планують відкрити у дві тисячі двадцять сьомому році. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.